Привіт! На каналі Інеси Моргунової. Це канал про фітнес, про тіло, про здоровий розвиток, ментальний та фізичний, про те, як любити себе кожною клітиночкою свого тіла, обожнювати себе і розвивати зі стану любові, а не зі стану треба, правильно сказали, нав'язали. Ми робимо лише те, що важливо для нас на теперішній час нашого чудового життя. І сьогодні я хочу поговорити з вами про поставу, осанка. Постава, постура, називайте як хочете, як робити так, що робити взагалі, щоб виглядати е, рівно. Ну, тому що усі насправді уявляють, що е, гарна постава – це рівно, і спину треба тримати рівно, ось так. М-м. Але трошечки не є це вірним твердженням, тому що класна постава, е, вона не має правильності, вона не має якогось градусу, який нам сказали, о, ось це правильний градус. Ні, ваша спина має рухатись, вона має робити артикуляцію, вона має робити хвилі, вона має бути рухомою і підвласною різним рухам. Тобто вона має робити різні штуки для того, щоб нервова система розуміла, що ваше тіло рухоме і що вона, що воно може виконувати різні елементи, різні вправи, різні рухи, а не бути заручником одної позиції. Ні. Тобто, для того, щоб ваша нервова система отримувала якісний сигнал іззовні, від вашого тіла, у тому числі, тому що кожний рух він дає сигнал ось сюди, вам треба виконувати різні рухи. І перший пункт для гарної постави – це регулярний різноманітний рух. А, зараз я більше, мабуть, буду акцентувати увагу на мобільності тіла. У мене в YouTube купа комплексів на мобільність, але для постави я зовсім скоро я запишу чудовий комплекс саме для артикуляції хребта. Ще один. Будь ласка, напишіть коментар та палець вверх, якщо це потрібно, щоб я розуміла, що це я буду не у стіну робити, а для вас, що вам це треба. Другий фактор, який впливає на нашу поставу, це наш спосіб життя. Якщо ви регулярно рухаєтесь, знову ж таки, якщо у вас а, загальна кількість рухових, рухових елементів у а, в житті та у вашому дні переважає три години, да, три години е, на тиждень по, по годині три рази у зал загоняли, ну таке не піде. Нам важливо рухатись постійно, а не так, що ми сидимо спочатку чотири години ось так, ось так, є, а потім годинку пішли, а раз на два дні там щось побігали на а, доріжці. Ні, це так не працює.
Вам треба запровадити у ваше життя регулярний рух і мислити рухом. Тобто, коли ви працюєте, кожні тридцять хвилин вставати. Коли ви сидите, кожні десять хвилин рухати хребтом. Коли ви їдете у, у подорож кудись, і ви сидите довго там на кріслі, ви о, знаєте, що вам треба порухати шию, порухати плечем, порухати тазовою кісточкою, так, кісткою, ось так, всередину, зовні, кульшова. Кульшові суглоби мають працювати, що ви можете грудиною порухати, що у вас очі працюють, є? Ви мислите рухом, все, у вас мозок просто запрограмовано те, що ви рухаєтесь постійно, усюди так, там, де це можливо. Де можна порухатись, хоч то пальці, хоч то зап'ястя, хоч то лопатка, плечі, таз понахиляли так, як у тазовий годинник вперед-назад. Є, і це вже буде рухом. Тобто, перше, це різноманітний рух з акцентом на мобільність, друге – це мислити рухом. Третє, знову ж таки, ми повертаємося до нервової системи. Що у нас видає, дає сигнал в мозок? Нервова система. Звідки вона бере ті сиг-, ті, ті, фу. Звідки вона бере ті сигнали? Ззовні. Ззовні звідки? Через що? Через очі, через вестибулярку, через тактильні та пропріоцептивні, тобто рухові елементи. Ми вже поговорили про рух, тепер про очі та про вестибулярку. Давайте все ц-, ці два елементи ми до одного пункту віднесемо. Ваші очі приймають інформацію зовні, ваша вестибулярка також, і оброблюють її, і посилають у мозжечок, а він вже оброблює цю інформацію і видає якісний або неякісний рух. Якщо сигнал якісний, то і рух, ну такий собі. Якщо сигнал неякісний, то ви не дуже сильні, ви не дуже гнучкі, у вас постава ось така, якби. І для того, щоб це змінити, ваші очі та ваша вестибулярка має отримувати достатньо інформації ззовні. Тобто ми виконуємо зорові усілякі рухи і працюємо з нашою вестибуляркою. Так? У мене є відоси, я тут залишу посилання. Але глобально над цим ми працюємо в практикумі про тіло та мозок «Рухайся усвідомлено». В ньому сто п'ятнадцять сторінок теоретичної інформації, вона направлена і на те, щоб позбавитись хронічного болю, щоб знизити рівень стресу, щоб у вас була класна постава, щоб було нормальне травлення, тому що саме ці фактори, вони будуть впливати на якість руху, а це внаслідок буде впливати на якість життя та на самовідчуття у цьому, у цьому е, метушливому житті. Тому зверніть на нього увагу, опис практикуму читай під відео або на сайті, там все вказано, вказано, скільки онлайн-уроків на тебе чекає. Аж дванадцять уроків в практикумі, це просто топ-інфа, це не просто текст якийсь там написаний. Ні, це практичні уроки, які залишаються з тобою назавжди, і ця інформація, вона, ну, є базою, вона ніколи не зміниться. Тобто через п'ять років цей практикум буде актуальний. Тож, по-перше, рух, по-друге, мислити рухом і рухатись усюди, де можливо. По-третє, очі та вестибулярка.
По-четверте, це наша діафрагма. Коли вона затиснута, то у нас живітик надувається, діафрагма не рухається, ребра не рухаються, якісь болісні відчуття з'являються поміж лопаток, і взагалі набряк у нас більше от у цій зоні, тому що немає руху, та й взагалі діафрагма, яка має качати лімфу, вона цього не виконує, тому що вона спазмована від стресу або спазмована від того, що і не знає, як рухатись. А, вона має жити, наша діафрагма має жити. І тому розвивати паттерн дихання діафрагмальний не ось так, і не ртом. Закритий рот має бути і у вісні також. І не плечима, і не занадто ми надуваємо живіт. Усе рівномірно має рухатись, тому працювати над своїм паттерном дихання. Також напишіть, будь ласка, якщо актуально вам дати, якщо ні, то йдіть і вчіть це в практикумі, тому що коли ви налагодите паттерн дихання, у вас, по-перше, це буде якісна стимуляція м'язів тазового дна, а це важливо для дівчат, для профілактики опускання органів малого тазу та для опускання органів животу, тому що діафрагма під грудиною так от їх стимулює. Це перше. Профілактика якісна і стимуляція м'язів тазового дну. По-друге, це гарна постава, тому що у вас немає вже ось такого вигляду, немає животику випираючого, немає стиснутих ребер, у вас все якісно рухається, і ви відчуваєте тут віль, вільно себе, тобто тут свобода така є у вашій грудині. А, по-третє, якісне дихання, воно стимулює органи, і органи тазу, і органи нашого животику. А тому це стимуляція перистальтики кишківнику. А отже, ваше травлення буде якісним, і усі здуття, якісь незасвоєння, вони вже геть вас покинуть. Також якісне дихання, воно знижає рівень стресу, відновлює баланс кислороду та вуглекислого газу у крові, і ви вже не тривожні, а розслаблена, спокійна людинка. Переходь в практикум в описі цього відео, забирай його до себе, читай відгуки та дивись результати роботи дівчат за цією програмою. Це топ, це реально база для здорової нервової системи, після якої ви можете піти хоч на, хоч на кросфіт, хоч у тренажерку, хоч у групові програми, хоч у танці, бо ваше тіло, воно буде знати, як себе поводитись, воно вже буде підготовлене до будь-якого навантаження, ви будете е, стійкі до стресу, до зовнішніх факторів, і ви будете себе якісно, легко почуватись, знаючи, як працювати з болем у разі чого, як працювати з головним болем, як нормалізувати роботу травлення, як знизити набряки, що робити з поставою, що робити, якщо втомлюються очі, що робити з раптовою, з раптовим болем в шиї, що робити з болем в плечі, в колінці. От усе ви будете знати про своє тіло, тому що це база. Я бажаю вам гарної постави. Усі відоси, які тут відмітила, я ще відмічу в описі цього відео, щоб ви знали, на які рухи спиратись під час роботи зі своєю поставою. І я бажаю вам якісного руху, Кайфу від себе і підписки на мій канал та інстаграм, щоб розумітися на ментальному та фізичному розвитку ще більше і знати себе ще краще. До зустрічі в нових відосах!